Собачка не делала.
Собачки нема, де у нас собачка? А ось собачки, собачку треба зробити ще.
Да. Дело.
Ага.
Шнеки може.
Муха прилетіла.
А собачку ты не будешь делать?
Мені зробити собачку?
Угу.
От, давай.
А я тут делаю, может, не надо тебе.
Коник, жабка, жабка, коник, ведмедик, зайчик. В будиночку. І ще Ясемін робить маленьку собачку. Так.
А то не делаю.
Вся сімейка у нас є. А хто то у нас? Качечка?
Да.
А у нас качечки нема.
Да.
Якого кольору? Біленька буде?
Да.
Ну, давай біленька.
Чики качечки мількі
Так, є біленькі, є сіренькі, є чорненькі.
і сара.
Ну, жовтенькі вони коли маленькі.
А,
Як підростають, вони біленькі, жовтенькі стають біленькими. Давай я сильніше нажму.
да bu küçük. Ne yine de büyük.
А ну, давай сильніше. Опа.
Так. А бачка що нема?
Так, уже всі у нас є.
Ну, отут.
Ведмедик є, зайчик є. Ну, вже всі тваринки у нас є.
О, fikrim geldi. Ne fikrim geldi göstereyim.
Давай.
Bak.
Що ти хочеш робити?
Зараз покажу. Çim.
Ммм, трава. О, бачиш? Вже тваринкам буде веселіше. Травичка в них там в будинку росте.
Biraz büyük da olmadı da. Otur.
І коник травичку буде їсти, і ведмедик, і жабки, може, і зайчик їсть, і качечка, можливо.
Da.
Ну, собачка, може, щось там і погризе.
Biraz artık yiyecek. Ну, муха.
<laughs> Бачиш, і муха прилетіла.
Муха думала ev.
Да, думаю, в будинок прилетіла. Буду і я тут буду жити. Муха-цокотуха.
Göz unuttum diyorlar. O biraz. Bir şey olmaz.
Так, у жабки очі є, у коника є. То хто у тебе коник є? Ще один, ще одна жабка.
Koniki e, göz otur.
Да, з однієї сторони, з другої нам не видно. Ведмедик. Так, так. Зайчика вже є, ти зробила собачки.
Oy.
О, собачки ось тут очки зробити треба.
Aa,
А, то ротик хочеш?
ротик unuttum diyorlar.
Угу. Так. О, бачиш? І всі звірята твої ожили. Качечка.
Ee,
Ні-ні-ні, ось тут же ж. Ну і ротик десь тут хай буде. <laughs>
Как? Hangisi olacağım? Я буду зайчик, а ти? А ти ведмедь.
А що робити треба?
О, нічого. Привіт.
Привіт.
Е, давай ото їсти.
Травичку? Ну, пішли їсти травичку.
Да. Давай бач.
Давай.
Я почему бачу?
Ось і я хочу трави. Йо, йо.
Я не люблю травичку.
М, м, м.
А чому ти любиш?
Наївся.
Я не люблю
Ну, не знаю. А ти у нас хто?
собачку.
Собачка? Собачки не їдять травичку. Інколи тільки. Якусь.
Ну ладно, я бачу.
Ну, лягай спатки.
Що, що, що? Я їю. Гей! Гей!
Квак, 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 квак. Квак. Квак, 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 квак. Квак, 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 квак. Квак, квак, квак. Пішов я спать. Друга жабка. Квак, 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 квак. Квак, квак.
О, привіт! О, привіт!
Привіт.
І ти жабка?
І я жабка, і ти жабка.
І я.
Я зелена, а ти жовтенька жабка.
Так.
Давай травичку їсти.
Давай. Я тут буду бачу.
І я. Доброї ночі.
Минуті. Давай я так бачу.
Давай.
Мам, güneş oldu. Güneş de olur.